Інвестиційний паспорт Тернопільщини презентував під час брифінгу заступник голови обласної військової адміністрації Степан Куйбіда. Це аналітика ключових галузей області, вільні земельні ділянки, індустріальні парки та виробничі потужності, логістичні дані, приклади успішних бізнесів і напрямки для співпраці.
Ми даємо загальну характеристику про економіку. Ми показуємо те, яка кількість у нас є фізичних, юридичних осіб для того, щоб можна було оцінити своє конкурентне поле. Ми показуємо нашу структуру промисловості, щоб не на словах, а мовою цифр люди зрозуміли, що ми є аграрний регіон з великим потенціалом до росту.
Ще один із напрямків, який, на думку розробників інвестиційного паспорта, може зацікавити інвесторів – туризм.
Ми в цьому плані глибоко недооцінені, ми дуже скромно про себе в цьому плані говоримо. В нас що не населений пункт, пам'ятка архітектури або місцевого державного значення, або це є якийсь замок з 100, а то й тисячолітньою історією, але ми дуже скромно про це комунікуємо. Я пропоную про це говорити голосно, адже туризм, сфера емоцій, сфера гостинності і обслуговування – це доволі такі швидкі гроші, які можна залучати в економіці і в економіку, і при грамотній побудові цих туристичних потоків можна отримувати свої доволі такі швидкі бенефіти.
Зараз в області, за словами Степана Куйбіди, є 264 інвестиційних об'єкти, з них 183 земельні ділянки і 81 об'єкт нерухомості. Від початку року провели 240 консультацій з потенційними інвесторами.
Ми супроводжуємо 58 інвестиційних проєктів. Це є проекти абсолютно різного гатунку, від мікробізнесів, які умовно роблять якийсь невеличкий об'єкт приватної там генерації сонця, до великих інвестиційних проєктів. З міркувань безпеки ми не називаємо власних назв, сум інвестицій, бо частина цієї інформації, вона є чутливою та конфіденційною. І, ну, подекуди це вже є наші такі зобов'язання перед інвестором.
З 58 інвестиційних проєктів 7 реалізували і завдяки цьому створили 275 робочих місць, каже Степан Куйбіда. За його словами, ще 17 планують завершити до кінця цього року. Це дасть змогу створити ще 700 робочих місць.